Хто може виконати повноваження, які притаманні органам місцевого самоврядування? Саме та територіальна громада, яка має достатньо велику кількість населення, і, і тоді ця така громада є достатньо стійкою. Аналіз показує, що чим менша громада, тим більше витрат у бюджету йде винятково на управління, витрати на житлово-комунальне господарство, на прибирання сміття, вони практично відсутні. І таким чином більшість територіальних громад були, ну, як каси допомоги для управлінців сільської, сільського рівня органів місцевого самоврядування, що, ну, є не дуже приємним елементом. Але варто сказати, що це стосувалося і міст районного значення, оскільки повноваження, як я вже говорив, передаються за принципом з одного рівня на вищий, то оскільки міста районного значення відносились до того ж самого рівня управління, то вони також були позбавлені відповідно повноважень і ресурсів. Все це починало діяти таким замкнутим колом, що органи місцевого самоврядування перестали бути зацікавлені у власному економічному розвитку, оскільки від цього економічного розвитку вони нічого не отримували. Розвиваєшся, у тебе все одно ресурси не залишаються, не розвиваєшся, тобі там частину ресурсів цих е, дадуть. Ну і в умовах, коли у нас відбувається така серйозна демографічна криза, все, все більша кількість територіальних громад ставали такими неефективними. Відтак, дві тисячі чотирнадцятий рік став переломним роком, і ми розпочали реформу, незважаючи на те, що перед тим було декілька спроб, про дев'яностий рік я вже говорив, в дев'яносто восьмому році була вперше затверджена концепція реформи, але так вона й не була реалізована. В дві тисячі п'ятому році було зроблено велику підготовчу роботу. Група, експертна група поїздила по всій Україні, зробили певне моделювання, але знову ж таки не було інституції, прем'єр-міністр не був надто зацікавлений у цій реформі, і ця спроба була невдалою. У дві тисячі сьомому році було створено профільне міністерство, яке мало би цим займатися. У дві тисячі восьмому — дев'ятому році цим міністерством було підготовлено всі необхідні законопроекти і здійснено моделювання для проведення реформи, але знову ж таки, навіть після затвердження в дві тисячі дев'ятому році концепції, вона не була оприлюднена, відтак не була реалізована. Період дві тисячі десятого — тринадцятого року став періодом повної стагнації для місцевого самоврядування. Відбувалася лише все більша і більша тотальна централізація повноважень і ресурсів. І от у дві тисячі чотирнадцятому році реформа стартувала. Але давайте згадаємо, ну, знову ж таки, реформа стартувала. А на якому тлі, коли ми говоримо про нинішню ситуацію, в нинішній ситуації президент, прем'єр і парламент – це є одна е, політична орієнтація. Тобто будь-які рішення можуть бути прийняті, які запропоновані чи президентом, чи прем'єром. У дві тисячі чотирнадцятому році такого не було. І е, уряд був коаліційний, квотовий, і парламент складався з різних фракцій, політичні партії, політичні сили зовсім по-іншому дивилися на цю реформу. Ну і варто сказати про зовнішній тиск. І мені здається, що зараз ми знову можемо попасти під таку ситуацію зовнішнього тиску. В першу чергу це Росія. Вона тоді вимагала федералізації, тобто передачі повноважень і ресурсів винятково на регіональний рівень. І цю позицію частково підтримувала і Німеччина як федеральна країна, і Сполучені Штати також говорили, що в принципі, можливо, федералізація спасе Україну чи поверне Донбас. Але насправді я думаю, що дуже добре, що ми прийняли таке фундаментальне рішення, що ми не будемо проводити регіоналізацію або передачу повноважень на регіональний рівень, оскільки ключовим для розвитку є рівень територіальних громад. І саме такий підхід привів до того, що Україна створила свою власну українську модель реформи. І саме цікаве, що ми тоді, коли запроваджували реформу, ми ставили на чолі таку ідею, що децентралізація – це не просто передача повноважень, чи не стільки передача повноважень з національного на місцевий рівень. Децентралізація – це створення інструменту впливу місцевих громад на свій власний розвиток. Тобто ми хотіли побудувати модель, коли громада у своїй території є таким організмом, який сам собі обирає владу, Ця влада є відповідальна за ефективність перед цією громадою. Влада має достатньо повноважень, які надані законом. Під ці надані законом повноваження є достатні ресурси, і тут треба сказати про слово «достатні». Достатні в межах наших можливостей, тому що наше В В П є значно на душу населення, є значно нижчим, ніж в наших сусідів, наприклад, в поляків, не кажучи за німців чи французів. Але в межах наших можливостей основну частину таких ресурсів мала передаватися саме на місцевий рівень. І таким чином держава з одного боку звільнялася від невластивих повноважень займатися всім по всій своїй території, з іншого боку місцеві громади отримали можливість безпосередньо впливати на формування свого життєвого середовища. І знову ж таки держава надавала додаткові ресурси, крім заклипних податків, для того, щоб розвинути свою територію і таким чином поліпшити якість життя. Тобто безпечне, комфортне середовище для проживання людини, незалежно від того, де вона сьогодні народилася, чи це захід України, чи це схід, чи це місто, чи це селище. Оце є великим викликом, який стояв перед Україною, і саме для того, щоб прискорити оце економічне зростання в територіях, зберегти частину цих громад, які зараз дуже швидко почали знелюднюватись, у нас стартувала така велика реформа. Якщо ми згадаємо ще один момент, а яка логіка української реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади? А логіка наша є така. Перше. В Україні формуються об'єднані територіальні громади, які ми називаємо спроможними, які здатні виконувати всі ключові повноваження, необхідні для забезпечення людей базовими послугами і можливостями для розвитку. Друга позиція, що ця реформа відбувається в м'якому варіанті, тобто в варіанті керованої добровільності. Держава встановлює певні правила, за якими територіальні громади в територіях можуть провести між собою певні консультації і домовитися про формат об'єднання.
І таким чином це знімає питання, що нас поділили чи нас об'єднали, не запитавши. Звичайно, це процес непростий, він є достатньо складним, але що надзвичайно важливо, коли відбуваються оці діалоги, люди з сусідніх сіл починають розуміти, що ми всі в одному човні, що немає десь такого міфічного ящика, де лежить багато грошей, яких можна взяти і всім розділити. Просто у нас немає грошей, тому що біля того ящика стоїть людина, яка за нас не дбає. Тобто оце перший етап домовленостей, це був дуже важливо для української такої суспільно-політичної ситуації. Це було дуже велике навчання на домовленості, тому що в Україні, на жаль, рівень довіри до органів влади, так і рівень довіри до інших органів є достатньо низьким, значно нижчим, ніж в інших країнах.